Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і майже у кожному огляді смартфонів Motorola я згадую про те, що в них стоїть чистий Android. Але при цьому кожен раз додаю, що у цих смартфонів є і свої фірмові фішки, що не дуже логічно, бо Android або чистий, або ні. І якщо є фірмові фішки, то він вже чистим бути не може. Вірно? Не зовсім. Бо ми розуміємо чистоту Android по зовнішньому вигляду в першу чергу і по способу взаємодії у другу. Фірмова оболонка Samsung вважається фірмовою, бо відрізняється по способу користування смартфонами і від Google Pixel, і від Xiaomi. Однак при цьому, якщо ми візьмемо Google Pixel і, скажімо, Motorola Edge 40, то за винятком заставки робочого столу пристрої будуть виглядати і керуватись майже ідентично. Перевага це чи недолік, кожен вирішує сам. Особисто я не розглядаю нічого, абсолютно нічого із чистим Android після того, як Google вирішила прибрати можливість керування порядком кнопок навігації. Але якщо вам це не принципово, якщо ви користуєтесь жестами, а не кнопками, я не можу іми користуватись, мені незручно. Окей, чудово. Однак вам може бути не все рівно на відмінності Motorola від Pixel. Програмні я маю на увазі. І зараз я спробую розглянути найцікавіші та найкорисніші з них. А ви вже самі вирішите, чи важлива вам ця різниця і чи вплине вона на вашу майбутню купівлю даного смартфона або інших смартфонів Motorola, наприклад. Я одразу приберу з дороги речі, котрі не є унікальними або напряму корисними. Усі ці речі будуть у текстовому огляді, увесь список, відео буде по суті скороченим. Ну, наприклад, програма «Допомога із пристроєм» є майже у кожного з виробників. Це, по суті, девайс-менеджер з очисником пам'яті. Застосунок сповіщення Motorola – це, по суті, менеджер новин та рекомендацій по користуванню смартфоном. Користь від нього сумнівна, якщо це не ваш перший смартфон, але новачкам та, наприклад, людям похилого віку це дійсно може стати у нагоді. Family Space також є багато у кого, також річ не унікальна, але це річ корисна, якщо дати смартфон, наприклад, дитині, щоб вона там нічого не наклацала зайвого. Застосунок Ready for корисний і унікальний, але про нього є окремий текстовий матеріал. Посилання, знову ж таки, у описі під відео. Пишіть, до речі, у коментарях, якщо хочете і відеоогляд. Також, доки ми на темі, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і коментар на тему даного огляду. А ще, нарешті, нас можна підтримати напряму через YouTube фінансово на основній сторінці каналу. Ну а тепер повертаємось до діла. Першим по-справжньому і унікальним, і корисним, і новим для нас є застосунок Moto.
Програма так і називається Moto. Не Moto-Moto, а просто Moto. Вона у собі має набір найбільш часто потрібних перемикачів та налаштувань. Смартфон можна швидко персоналізувати, швидко захистити, швидко замінити параметри дисплею і перемкнути роботу жестів. І саме останнє, саме жести, для багатьох є, по суті, головною фірмовою фішкою Motorola. Рублений рух для увімкнення спалаху. Старіший, мабуть, за серію Moto Z, щоб ви розуміли. Але окрім цього маємо можливість, наприклад, постукати по задній панелі смартфону для, власне, виконання купи дій, зробити обертовий рух для увімкнення камери і окремо виділю проведення туди-назад по центру екрана для увімкнення режиму розділеного екрана, для увімкнення режиму мультизадачності. Я не можу цензурно описати своє незадоволення тим, що Google прибрала ввімкнення цього режиму на затиснення кнопки меню. Але проведення вліво-вправо – це все рівно у сотні разів краще, ніж використання, вибачте, трьох пальців, яке є у багатьох інших оболонок. Просто, щоб ви розуміли, те, наскільки зручно вмикати цей режим, напряму впливає на те, як я їм часто користуюсь, а я по своїй роботі вимушений їм користуватись дуже часто. Тому якщо цей режим вмикається незручно, це мене дуже сильно бісить. Йдемо далі. Moto Secure – це друга фірмова фішка. У багатьох виробників є щось схоже, однак не настільки глибоко, не так зручно і далеко не так доступно. У Moto Secure можна захистити окремі папки у пам'яті смартфона паролем, додати туди навіть програми, що створять їх клони, налаштувати можна блокування екрану, параметри захищеної мережі, пряму або непряму розкладку цифр для пін-кодів. Загалом це така собі вкрай кмітлива суміш бізнес-функцій та класичних налаштувань безпеки ледь не з перших версій Android. А кмітлива вона тому, що у цій суміші до фірмових крутих фішок Motorola звикаєш значно швидше. Є також вкладка «Розваги», де можна і перемкнути режим Dolby Atmos, і вимкнути ігровий режим, і керувати медіаплеєром. Із унікальних цікавинок відмічаю роботу стереорежима. У альбомному положенні смартфона аудіо самостійно може налаштовуватись на широку сцену. Можна звук налаштувати і вручну, під різні сценарії є різні позиції еквалайзера. Ну тобто, самі бачите, Motorola не претендує на абсолютно голий Android у жодному з варіантів. Однак, ви також самі бачите, що жодна з наданих фішок не змінює загальну логістику керування смартфоном у порівнянні з Google Pixel. Motorola, хоч Moto Z3, хоч Edge 40, тягне на собі всі переваги та недоліки стокової оболонки. І програми від Moto, не так вже сильно на це впливають. Навіть найменш корисна з них при цьому не блотвар і не є попередньо встановленою, скажімо, версією Candy Crush з трояном всередині. А найкорисніша з них майже дозволяє мені вибачити відсутність базових налаштувань інтерфейсу, як от порядок кнопок керування. Вона майже дозволяє. Але ні, я все ще вважаю чистий Android значно гіршою версією, ніж майже будь-яка, хоч трішечки кастомна оболонка, і рекомендувати його мені значно важче. На щастя, чистого Android від Motorola мої претензії стосуються значно менше, і по цій причині його мені рекомендувати значно легше. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, яка з фірмових фішок Motorola цікава вам більше за все. Цікава або корисна більше за все. І обов'язково пишіть, чи хочете ви побачити відеоогляд Motorola Ready 4. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей магазин та на цей мікрофон будуть у описі під відео. Переходьте та знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте про можливість підтримати нас фінансово на YouTube, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що дозволяє нам розвивати канал швидше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!